Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Человек.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про чергову хвилю чуток щодо мобілізації. Уже начебто перекривають виїзди з Києва для того, аби мобілізувати усіх чоловіків. Принаймні таке можна почитати у проросійських і анонімних телеграм-каналах. А як воно насправді, розберемо далі. Проросійські телеграм-канали ширять інформацію, що нібито влада міста Києва закриває усі виїзди з міста, аби почати масово призивати усіх чоловіків. І як доказ пропагандисти поширюють повідомлення Служби відновлення і розвитку інфраструктури у Київській області щодо закриття мосту через канал у Вишгороді. Інформація, яку поширюють в мережі, є неправдивою. Про це пишуть у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. У публікації служби йдеться, що закриття мосту насправді пов'язане зі стартом його капітального ремонту через канал на дорозі Р шістдесят дев'ять Київ-Вишгород-Десна-Чернігів. Рух для усіх видів автотранспорту там буде перекритим. Проте на час проведення капітального ремонту працюватиме понтонна переправа, яка і забезпечуватиме транспортне сполучення для мешканців лівобережної частини району та сусідніх областей. Тобто можливість виїхати із Києва, так само як і в'їхати до міста, буде залишатися, це буде можливим. Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення один із прольотів на мосту на дорозі Р шістдесят дев'ять було зруйновано, і тому зараз цей міст не здатний витримувати транспортні навантаження і потребував негайного ремонту. Чому чутки про начебто закриття виїздів з Києва з'являються саме зараз, пояснює Аліна Бондарчук, керівниця департаменту збору і моніторингу інформації Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Послухаємо.
Це фейк. Влада жодних виїздів і в'їздів не перекривала у місто Київ. Чому це вирішили закинути? Тому що були питання по законопроекту, за який не проголосували, відправили на доопрацювання. Коли він буде проголосований, теж невідомо. Різні спікери говорять свої дати, але це я знову ж таки наголошу, що це особиста думка кожного, вона не стосується державної позиції. Різні депутати можуть казати різні свої там припущення, але вони не стосуються того, що відбувається в країні. Хтось може сказати, що закон проголосують десятого сто відсотків, Ми це все читали в телеграм-каналах. Казали, що десятого сто відсотків проголосується цей закон. Відповідно, як ми бачимо, ніхто за це не проголосував, тому що було декілька правок, всі ці правки не влаштували вище керівництво держави по, я думаю, всім зрозумілим причинам. І е, те, що будуть далі вкидатися схожого роду фейки, ми про це попереджали, попереджаємо і продовжуємо попереджати. Допоки не буде прийнятий закон, всі маніпуляції, фейки на його основі, по маніпуляціях по законопроекту, вони будуть е, вкидатися. Тому, будь ласка, будьте уважні та обережні.
Тема мобілізації залишається привабливою для російської пропаганди уже дуже тривалий час, а також чутливою і для самого українського суспільства. Тому як читати новини про мобілізацію і на що звертати увагу, аби не стати заручником маніпуляцій чи якихось хибних очікувань, теж важливо знати, і це нам пояснить Аліна Бондарчук.
Потрібно тримати в голові, по-перше, законодавство і, по-друге, чітке розуміння відмежування законопроекту і законодавства, того, що вже прийнято. Якщо це просто законопроект, це тобто депутати там на зібранні в комітетах прийняли рішення, написали законопроект, вони його подали на розгляд. По-перше, поданий законопроект на розгляд не означає, що це вже діюча система законодавства, тобто ми не зобов'язуємося виконувати все, що в законопроекті прописано. Коли вже це буде підписано президентом і з якого числа закон вступає в дію, от тоді, тоді, тільки тоді потрібно вже на це реагувати. Якщо це законопроект, припущення Мар'яни Безуглої, ще якась історія про депутатів, які собі щось там вирішили, на когось ображені чи не ображені, вони собі вирішили, що це повинно бути так. Просто ось ці всі здогадки, які гуляють в телеграм-каналах, по різних сайтах навіть новинних ми зараз бачимо, різні здогадки, як це може бути, вже беруться коментарі в експертів, а як ви радите, щоб це прописували? Будь ласка, схаменіться, зупиніться, як поради, як тому Петрику П'яточкіну, схаменіться і зупиніться. Пам'ятайте, будь ласка, що є закон України, в якому повинно все чітко бути прописано. Все, що є до закону, чутки, плітки, законопроекти, пости в Фейсбуці, пости в Телеграмі – це не закон. Це все незаконно. Не потрібно в ту ж секунду летіти, як ви щось прочитали в Телеграмі, летіти і переоформляти все майно на дружину, наприклад. В одному випадку це може врятувати, в іншому випадку це може і не врятувати, тому що ми не знаємо, який буде кінцевий закон, який буде кінцевий продукт.
Тому що ну, ніхто не знає зараз на даний етап, який закон буде влаштовувати вище керівництво держави, що залишиться, що не залишиться. Тому, будь ласка, холодний розум, відрізняємо закон від законопроекту, не читаємо анонімні телеграм-канали, а якщо читаємо, то потім не бідкаємося, що ми вже там пішли щось зробили, а його не прийняли, ай-яй-яй, які ви всі нехороші і нестабільні люди, і нестабільна країна.
Такими були коментарі і поради від Аліни Бондарчук, керівниці департаменту збору та протидії інформації у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о України. Вона, як сказала в ефірі програми «Фактчек». Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо це походить із анонімних джерел. Від них я взагалі раджу відписатися від усіляких анонімних телеграм-каналів. Натомість надійну інформацію можна завжди знайти в офіційних джерелах, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що ми одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.